Головна любов і пристрасть в житті дванадцятирічного Івана – це футбол. Займається цим видом спорту ось вже сім років. Щотижня має по два тренування, кожне за тривалістю по часу до двох годин. Коли дізнався про відкрите тренування на вулиці в рамках проєкту «Активні парки» в Довгинцівському районі, долучився із друзями.
Я обрав футбол, тому що футболом займається мій тато, мій дідусь займався футболом. І цілком футбол мені дуже сильно подобається. Мені це цікаво робити, я це роблю з захватом, і мені це дуже подобається.
Цього разу на заняття з фізичної культури завітали близько тридцяти вихованців з дев'яносто четвертої гімназії з пришкільного літнього майданчика. Це як майбутні першачки, так і діти, що цьогоріч вже закінчили перші класи.
Давайте, прыгай, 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 давай. Вот умничка, молодець. Не надо штовхатися, не штовхай.
Користь від такого спільного дозвілля очевидна, адже діти не тільки підтримують здоровий спосіб життя, а й знаходяться у колі однолітків. А таке спілкування сприяє поліпшенню емоційного стану малечі та все ж краще, аніж сидіти вдома у чотирьох стінах, впевнені педагоги.
Влітку та й завжди ця робота дуже необхідна, тому що свіже повітря, зокрема, коли є людина, яка цим займається, яка допомагає, яка е, натхненно над цим працює, то очі не тільки горять, а це є і здоров'я, це є е, допомога батькам, здоров'я дітям і комунікація, яка необхідна в наш час, дуже необхідна. Очі горять і все буде добре, тому продовжуйте в такому русі.
Інструктори підкреслюють, акцент під час занять на майданчику у парку роблять на підтримці в тонусі всіх груп м'язів тіла. При цьому беруть до уваги вікові особливості людей, що залучаються до тренувань. Адже такий проєкт, як «Активні парки та сквери», розрахований на криворіжців будь-якого віку. Тож долучитися до фізичних навантажень під відкритим небом можуть усі бажаючі.
Ми робимо на вправи на тонус м'язів, на координацію рухів, на силу, на гнучкість, а проводимо на повітрі, щоб і це полізно, це і вітамін Д, як кажуть, для повищення імунітету та для розвитку дитини у парку, а не тільки в залах або на вулиці є багато тренажерів, на які можна займатися.
Щотижня тільки на спортивних майданчиках в межах Довгинцівського району проводять три-чотири заняття. В будні вони мають тривалість в середньому дві години, у вихідні дні – до чотирьох. Дізнатись розклад можна на офіційному сайті Довгинцівського райвиконкому. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.